Усім привіт! З вами я, Денис, і сьогодні я не буду бавитися ніякі ігри, просто хочу вас привітати з наступаючим новим роком, бо до нового року, вам скажу, залишилося хіба 4 години. Дуже мало, до речі. Коротше, вітаю всіх з Новим роком, бажаю щастя, здоров'я і всього-всього найкращого. Це останнє відео цього року. Може, воно вийде завтра, я без поняття. Но дивіться, що мені на Новий рік зробив мій Маркіян. Бачите? Коротше, там кров була текла. Його нігті — це просто бог. <laughs> Но всіх вітаю знову ще раз з Новим роком. Як бачите, дивіться, яка в мене ялинка, зацініть. Бачите? Прикольно. Ну і ще й гірлянди отут. Табло гірлянди ще й крім того. Коротше, всім удачі і всім bye-bye. З новим новим роком.